Вітаю, друзі, 10 червня. Якщо хтось з ваших друзів, знайомих, просто приятелів, рідних, хоче бачити мій канал, але не може його знайти на території України в YouTube, порадьте йому змінити налаштування на власному YouTube, замінити країну перебування, наприклад, з України на Гондурас. Або підписатись на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно погодився розміщувати мій контент. Наймасовіший ракетно-шахедний комбінований удар по Києву і Одесі за весь час війни трапився сьогодні вночі. Наслідки нічної масованої атаки на Київ. Над містом працювало ППО, але уламки і влучання спричинили пожежі та руйнування в різних районах, постраждало четверо людей. Шевченківський район, палаюче авто та балкон житлового будинку, займання в бізнес-центрі. Оболонський, уламки на території школи, згоріли аптеки, є потерпілий. Солом'янський, пожежа в багатоповерхівці. Дарницький, влучання в приватний будинок. Дніпровський, задимлення в нежитловій будівлі. Деснянський, падіння дрона. Подільський, уламки впали в двох локаціях. Ще жахливіше було в Одесі. Щонайменше двоє загиблих та четверо поранених внаслідок нічної атаки по Одесі мамі. Наліт на Одесу тривав з опівночі до 5 ранку. За даними Одеської обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу Одещини загинув 59-річний чоловік. В місті російські війська влучили в пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та інші житлові споруди. В пологовому постраждалих нема. Всі пацієнти та персонал були евакуйовані. Станція швидкої допомоги зазнала значних руйнувань, адміністративну будівлю знищено вщент. На місці спалахнула пожежа, кілька карет швидкої пошкоджено, жертв немає. Тим часом українські бойові дрони долетіли до Татарстану та Ленінградської області Російської Федерації.
Нанесено удари по декількох місцях. Працювала протиповітряна оборона. Відключали мобільний зв'язок та інтернет через атаку БПЛА. Тобто іде повна, будемо говорити, підвищена війна. Рівень просто зашкалює. Удари стають все потужнішими і потужнішими. Руйнування, розпач у людей. От. Водночас Зеленський продовжує далі бити по Росії. Удари слабкіші набагато, чим Росії по Україні. Але він дразнить, йому потрібен потужний удар орешником чи ядеркою для того, щоб потім на весь світ сказати: дайте зброю, дайте грошей, допомагайте воювати. Ну от наше джерело в Офісі президента говорить, що Зеленський погодив з Сирським стратегію ескалації війни через масовий удар безпілотників та ракет, реплік та УРЕК по Росії. Під ці цілі намічені території в напрямку Москви, котрі знаходяться далеко від фронту, Липецька та Калузька область. Водночас телеграм-канали, телеграм-помийки Офіса президента наїжджають на Трампа. В Трампа серйозні проблеми. Там змішують конфлікт з Маском, заворушення в Лос-Анджелесі, ненадання зброї України. Ну все. Скоро Зеленський заб'є, мабуть, останній цвях в гроб Трампа. Ну так от з їхніх подач виходить. Війна виходить на нечуваний рівень. Аферисти на цьому тупо заробляють. От Притула пише: знову буде боляче. Зрозумієте, наскільки боляче та руйнування буде удар. Побачимо все зранку. Ранок Притули прокинувся, почитав новини, побачив, що знову купа прильотів, подумав, о, ще один шикарний день для заробітків, і відкрив черговий збір. Дайте грошей Притулі, Стерненку, Лаченам, всім цим негідникам.
А Зеленський тим часом вимагає дій Америки. Він же, те, що я казав, він по факту дразнить, дрочить Рашу ради того, щоб кричати «Дійствуй, Америка! Дій, Америка!» От, і вимагати від Європи, від Америки грошей. А тим часом, поки країна потерпає від ракетних ударів, хтось заробляє. Перед тим, як вимагати від партнерів придушити країну-агресора, можливо, першочергово це зробити власне самим. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції зі своїм литовським колегою Кястутісом Будрісом в Києві вчора, 9 червня, заявив, що Україна наполягає на стелі вартості російської нафти 30 баксів за барель. За його словами, це одне з найболючіших санкційних рішень для Російської Федерації. Обмеження ціни на нафту. Більше того, рішення по зниженню ціни на російську нафту Україна прагне добитись на найближчому саміті G7 в Канаді. Не припинення обстрілів наших міст, а ціну на нафту знизити. Скажете, Мосійчук, ти не розумієш, знизять ціну на нафту і все, Росія воювати припинить. Ну-ну. Наша позиція, і це справедливо, мова йде про $30 за барель. Ми наше бачення довели до відома наших партнерів, і це дійсно має бути рішення на рівні чи у форматі G7. Наші очікування, так, ми дуже сподіваємося, що час рішення в цьому напрямку під час планованого G7 в Канаді будуть прийняті та відповідно оформлені, наголошує Сибіга.
Одне з найбільш болючих рішень для російської сторони – це пониження цінової стелі на нафту. Наша позиція, наша думка, і це справедливо, мова має йти про $30. Ми наше бачення довели до відома наших партнерів, і це дійсно має бути рішенням на рівні чи у форматі G7 країн.
Наші очікування так, ми дуже сподіваємося, що рішення в цьому напрямку під час планованого G7 рішення у Канаді будуть прийняті та відповідно оформлені. І повернуся до тих чинників, які можуть змусити Росію до справедливого миру. Це санкції, це заморожені активи. Тут потрібно теж більше волі, рішучості. І це також, напевно, одне з рішень, які слід очікувати від формату засідання на рівні лідерів G7 та подальша ізоляція Росії.
Що вкрай цікаво, то паралельно народний депутат Олексій Гончаренко зробив свою заяву, в якій вказує, що через Україну досі невпинно йде транзит російської нафти.
20 мільйонів доларів щодня, майже 8 мільярдів доларів щороку ми даємо Росії заробити, прокачуючи нафту через нашу територію, щоб нас же. Скільки це буде тривати? Коли ми реально займемось безпекою? Я хочу повідомити вам, що насправді нам треба розвивати транспортний потенціал, але не на Росію, а на світ.
Щоденно транспортується нафти на 20 мільйонів доларів. А в рік ця сума дорівнює близько 8 мільярдів доларів. Ну як вам така ситуація, а? Вдумайте, щодня українською територією транзитом проходить російська нафта. Мільярдний прибуток, від якої агресор перетворює на ракети, дрони, снаряди та іншу зброю, яка вбиває і цивільних, і військових українців. Чесно, якось важко зрозуміти вимоги влади до лідерів G7, які озвучує Сибіга. Як можна в когось вимагати завдати удару по фінансуванню агресора, якщо наша влада сама допомагає спонсорувати того самого агресора, Російську Федерацію? Хоч хтось може все це пояснити, чому наші політики всіх і вся звинувачують та вимагають багато що, а самі вчиняють якісь абсолютно незрозумілі та моральні по відношенню до народу дії. І так, суто для довідки, в травні Росія збільшила експорт своєї нафти до максимуму за останні 7 місяців. Її експорт, ну тобто нафти, сягнув 3 2,68 мільйона барелів на добу, що є найвищим рівнем з жовтня минулого року. І як виходить, то наша влада окупантам в цьому допомагає, вірно? А знаєте, чому допомагає? Бо бабло. Для зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським найцінніше – це бабло. Вони провокують Росію на удари по Україні, піднімають планку війни тільки заради того, щоб зібрати побільше бабла і потім його розпиляти, вивести на свої рахунки. Живуть вони цим, не можуть вони без цього. Отак і транзит нафти через Україну. Як ви думаєте, скільки і хто на цьому заробляє? Питання до СБУ, НАБУ, Генеральної прокуратури, ДБР. Питання одне: хто і скільки зараз заробляє на транзиті російської нафти через Україну? Все рівно це скоро стане відомим. То, можливо, ви раніше кайданки на когось одягнете, а? Чи ви в долі і в темі? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.